Доброго дня.
Доброго дня. Що ви фотографували і хто ви є, скажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, документ.
Я отримала такі на пошту.
Е, так, перепрошую, ви порушуєте закон України про звернення громадян. Тут ваш примірник. На моєму, будь ласка, поставте відміточку.
Я відмітку ставити не буду.
Е, перепрошую.
На якій підставі я маю ставити відмітку?
Е, Згідно закону України про звернення громадян, заяву ви письмово повинні прийняти, поставити дату, час, посаду, підпис
Я не ну, е, у якої, під якою заявою?
під мої, під мої повідомлення, заяву, звернення громадян.
У вас є е, дозвіл управління освіти, що ви можете до мене прийти і вимагати від мене.
Е, Шановна, з яких правових підстав ви вимагаєте від мене, зараз я знімаю, щоб я отримав дозвіл для зняття, е, здійснення своїх журналістських обов'язків за рішенням суду?
Всі розмови з пресою я веду з дозволу управління освіти.
Так. Згідно якого закону?
Згідно наказу.
Наказ може відмінити закон України про пресу? Ви на своєму робочому місці знаходитесь.
Я знаходжусь на своєму робочому місці.
Ви відмовляєтесь прийняти від журналіста заяву.
Ви чекайте, ви до мене прийшли без запису, не в прийомний, не в прийомний день.
Я ще раз питаю. Значить, запис яким законом? Зак... Яким законом передбачено?
У мене прописані прийом.
Законом, не наказом, законом передбачено записуватись попередньо. Скажіть, будь ласка, яким законом? В мене закон написано цілодобово, як журналіст здійснює журналістську діяльність з метою висвітлення всіх підстав. Від мене вас треба два питання. Прийняти заяву на мою примірку позначку і друге, дізнатися, є наказ на Булах про її призначення, про скасування її звільнення чи відсторонення, і наказ про призначення. Більше від вас мені нічого не треба. І я більше тут появлятися не буду. Є такий наказ про скасування і призначення? Скажіть, будь ласка. Я вас запитаю, звертаюсь до вас. Ви, ви вчиняєте неповагу до людей, які до вас звертаються, особисто до преси.
Я вам сказала.
Що ви сказали? Що на ваш розсуд я повинен до вас записувати?
Алло, Світлана Іванівна, доброго дня. А, до мене а, вірвався в кабін- кабінет жур- журналіст Володимир Сапсай без попереднього, без попереднього запису про прийом, не в прийомний день, вимагає, дає мені те повідомлення, що було вислано нам на пошту, і вимагає, щоб я поставила, ну, вхідним зареєструвала,
Не вірвався, прийшов. З вашого дозволу зайшов. Невхідний поставили про прийом.
е, надала йому е, наказ е, щодо було.
Не надали наказ, а повідомлення. Ви, при... ви спотворюєте, ви свідомо спотворюєте, вчиняєте злочин.
Ну, я так само.
Підтасовуєте факти, спотворюєте належні докази. Я здійснюю зйомку того, що ви вчиняєте злочин.
Воно ж зареєстровано у мене ще тим числом, коли прийшло на пошту. Угу, я зрозуміла, дякую.
Чому ви обманюєте, каж- сказали, що я вірвався? Я з вашого дозволу запитав, ви мене попросили чекати, так було чи ні? Я спитаю, так чи ні?
Ви вривались двічі до того, як я сказала зачекати.
Я питаю, так, з вашого, ви зачекаєте.
По-перше, ви, е, ви мене чи чуєте, чи ми будемо вести чи бесіду, чи односторонню розмову від вас?
Я вас чую. Ми не бесіду, я хочу від вас отримати інформацію.
То я кажу, ви зараз пере...
Поставте печатку, е, позначку.
ви зараз не даєте мені сказати. Я не говорю одночасно з людиною.
Слухаю вас уважно.
Я вас слухала, я вам відповідаю.
Одночасно слухаю вас. Так.
Таке повідомлення я отримала, воно в мене зареєстровано.
Реєстраційний номер поставте мені, будь ласка. На моєму повідомленні. Що воно у вас дійсно є на реєстрації, на розгляді. І мені нічого більше не треба.
Це мій примірник, ви сказали.
Це ваш примірник, а це мій примірник. На моєму примірнику, будь ласка.
Ваш примірник у мене є. Тому немає потреби.
Я зрозумів. Я вас зрозумів. Мені показувати не треба, будь ласка, поставте.
Ось, він є.
Я, я зрозумів, питань нема. А я вас не вимагав, а інформацію надати. Є наказ про скасування її відсторонення, і є наказ про її призначення.
Я не надаю стороннім людям дану інформацію.
І більше мені все пита... питань нема за законом. Це персональні дані я вам надати не можу, я так зрозумів. Ви хотіли сказати за законом, але висловились, як знаєте, як розумієте. Дякую.